Привіт, друзі! І сьогодні у нас на огляді оця чудова трієчка від Hot Wheels за двадцять п'ятий рік. А, ну, нові ліврейки на двадцять п'ятий рік. Тільки одна моделька двадцять п'ятого вийшла, а ті дві вже старіші. Тож почнемо з цього Поршика. От дев'ятсот одинадцятий джі ті три двадцять першого року кастинг, якщо вірити тому, що написано на днищі. Одно, ну, спортивний болід, ззаді дифузор, все решта пласке. Так, і бачимо тут вже зразу дефектик фабричний, оскільки машинка тільки витягнута з блістера. Ну, оформлення класне, такий темний колір. Передні фари у нас іде пластмаска від скла. Я вже її запацькав то скло так трошки, ну нічого страшного. Ось значок, ну, є видно значок, ну, фара так гармонійно сюди вписується. По боках у нас що напис Porsche і R ISAIAS, S A S, без поняття, що воно таке. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, що це за напис. Можливо, який, якийсь дизайнер Hot Wheels чи що. От, колеса у нас такі, скільки вони, десяти чи п'яти спицеві, тяжко сказати. Ну, суцільні, без дірочок. Арки під колеса. Ну, видно такі, що аж завеликі, я б сказав, сюди можна якусь ще більшого розміру диски запхати. П'ятий номер. П'ятий номер, п'ятий номер. Є дзеркала бокові. Це для Porsche, напевно, спеціально постаралися. Позаду маємо великий металевий спойлер, який йде разом з корпусом. І зад доволі класно пророблений. Є такий великий стоп на всю ширину машини. Під ним ще там якісь фари ніби зроблені. Напис Porsche, напис джі ті три і номерний знак дев'ятсот одинадцять джі ті три. Так само знизу стопи чи катафоти. Видно дві вихлопні і дифузорчик. Ось такий от Поршик по салону. Ну, тут тяжко щось сказати по салону. Без приближення, з таким освітленням. Ну, ліворульний. Два сидіння. Тут якась приборна панелька є. Коробку передач видно. І ззаді видно каркас безпеки. Дуги на каркас безпеки позаду. Машиночка на двох. Ось такий от Поршик. Рухаємося далі. Далі це є Bentley.
От, поки він запакований, здається, що він чорного кольору, але якщо придивитися ближче, це є такий темно-зелений з блискітками. Не, добре, не блискітками. Темно-зелений металік. Віддає таким металіком. Ось. А здалека здається, що чорний. Ну, не знаю, чого вони їх всі об'єднали в чорне, ну, нехай буде. Добре, цей Bentley теж вже в нас не молоденький, з двадцятого року роблять цей кастинг. Понизу у нас так само загладжене дно. Ззаді видно дифузорчик. Я так розумію, що це якась, не знаю, якась чи електроніка, чи що. Щось там таке виглядає. Вихлопні труби. Де у нас вихлопні труби? Вихлопні труби, напевно, у нас тут сховалися по бокам. Тому що ззаді їх нема. Ось так. Bentley. Що у нас зробили з Bentley? На Bentley намалювали спереду значок. Написали Bentley, поставили номер чотири. Тут є такі псевдопрорізи в капоті. Цікаво виглядає. Їх би так по-справжньому прорізати, щоб мотор було видно. Е, далі, далі, далі. Ну, спойлер разом з кузовом. Попереду вони вирішили нічого не промальовувати. Просто тут є, як то, вид-, вичавлено фари, решітка. Можна здогадатися, що там є фари. Позаду так само ми сліпеньку машинку маємо. А тут додали ліврейчик згори, написали Bentley на спойлері, на капоті і по боках. О, тут ніяких якихось цікавих написів нема. Номерок чотири. Колеса тут же явно п'ятиспицеві непрозорі. Низ пластмасочка. І що у нас тут є? Ага, Bentley у нас є праворульний і кермо, наскільки я бачу, воно таке якесь квадратненьке виглядає, чи що? Ну, тяжко тут сказати. Тяжко. Але це квадратне, ну, погано видно. Погано видно, треба хіба її розбирати і тоді дивитися. Бо дуже темне скло зробили. Ну, такі от Bentley. Ну, нічого, прикольно виглядає. З такими золотими дисками. Поїхав. Great. І переходимо до нашого фінального екземпляру. Це є B M W шістсот тридцять п'ять C S I. Новий кастинг двадцять п'ятого року. І бачимо, що на днищі ніде це не вказано. Тра-та-там. Ну, окей. По дну так само плоске. Ззаді видно, я розумію, що це бензобак. Тут де вихлопна. І тут ще якісь прибамбасики від машини. Добре, давайте дивитися. Передочок. Ось як у нас виглядає передок. Фари і частину решітки вони взяли з тої пластмаси, що й на скло.
По центру <clears throat> решітки B M W це від металевого кузова. І бачите, тут такі ще срібне, срібна вставочка йде. Це так само є, я розумію, шматок від срібного салону. Тобто спереду у нас є поєднання трьох, навіть чотирьох елементів. Низ пластик, від салону пластик, від скла пластик і зверху метал. Так, значок B M W, ну, так, собі більш-менш рівно намалювали. Номерочок тридцять п'ять. О, що тут пише? Mothers, Castrol і Hot Wheels. Ну, так само колір, такий як в Bentley. Темно-зелений металік. Так, що тут ще є у нас згори? Згори у нас ідуть написи трьох дизайнерів Hot Wheels. Так само збоку вони себе вирішили згадати. І всякі спонсорські наліпочки, номер тридцять п'ять. Позаду у нас машинка так само отримала фари з пластика, що і скло. Срібний кавалок бампера від салону і низ метал і пластик знизу. Ну, цікаве таке оригінальне рішення вони, щоб не заморочуватись з фарбуванням, <clears throat> різні пластмаски додали, але воно вже краще виглядає. Колеса це такі ретро чотирьохспицеві, пофарбовані в золото. Так гарно відблискує, де воно тільки що відблискувало. О, один день. Золоті у нас диски. Така дуже, як тут, дорога машина. Так, що у нас тут є? О, у нас є навіть дзеркало заднього вигляду з одної сторони, ну, гоночний болід. Є щітка склоочисника. І що у нас? Ага, салончик для двох, спортивні ковші, кермо і позаду дуги каркасу безпеки. О, тут якась ще фігня. Залізла, воно щось там всередині лишнє, не знаю, що це таке. Ну, не витирається, десь замацькано зсередини. Ну, ага, тут ще є навіть люк. Люк. І дверна ручка у нас пофарбована в інший колір, і ці зірочки теж там срібним зроблені. Ну, і що ще сказати? Ага, це з серії Wide Body. Вона така розширена. Розширена машинка, хоча колісна база у нас це однакова, йде що спереду, що ззаду, але колеса дали так в боки, і тут такі арочки гарні промалювали. Ну, прикольно виглядає. І Porsche, до речі, так само має ззаду ширші колеса.
Ну, самі колеса однакові, просто отут зробили більшу ширину, щоб він виглядав таким більш агресивним. Отож, вийшов такий невеличкий огляд на три модельки Hot Wheels. Е, до цієї колекції, відповідно до такого постер, постеру, є ще одна чорна, чорний дев'ятсот одинадцятий, який ексклюзивно тільки в трипаку є. Він у нас є так само запакований. Ну, а ці машинки, так як є по дві штуки, то одні розпакував, щоб можна було на них ближче подивитися. Ось так от. Пишіть, яка вам найбільше з цих трьох подобається. І чи маєте їх в своїй колекції. Все, дякую за перегляд. Всім мирного неба. До наступних відео.